Наша область майже вся вже в тридцятикілометровій зоні. Більшість навіть населених пунктів уже в двадцяти, десяти і п'ятикілометровій зоні. У нас в області п'ятсот двадцять тисяч людей по статистиці, а ми розуміємо, що набагато більше.
Спасибо большое, дай Бог здоровья. Вкусно у вас не возражает. Пожалуйста. Пожалуйста.
Ми не можемо залишити ці, цих людей без допомоги, без уваги. І перш за все до нас звертаються люди, які більш віддалені від таких центральних населених пунктів. Це більше сільська місцевість, і ми якомога більше стараємося спрямувати нашу допомогу саме в такому напрямку.
Немає доступу до медичної допомоги, немає транспорту, немає медпунктів, вже все розбито. Немає можливості людям попасти до аптеки.
Один раз в день утром.
А треба три рази пити.
Невзираючи на те, що постійно тривоги, постійно обстріли, Червоний Хрест – це двадцять чотири на сім. Ми всі працюємо зранку до вечора, тому що допомога потрібна весь час. Наша Донецька область в особливому статусі ще з чотирнадцятого року. На той час е, наша організація надавала допомогу людям, але це було набагато простіше. Звертались люди, в яких якісь такі були потреби нагальні.
четырнадцатый-пятнадцатый год, если сравнивать с эт-, с этим годом, то это небо и земля. Там вообще не прилетало никогда. Один раз было там в пятнадцатом или в шестнадцатом году, прилетело и все. А сейчас очень часто.
Наші волонтери, вони забезпечені захистом, бронезахистом, але не завжди його можна, напевно, і використати. І люди для себе вирішили, що вони саме ті люди, які будуть допомагати іншим.